Вітаю вас! Розпочався турнір у Вейк ан Зее, традиційний, уже декілька десятків років він проходить у одному тому самому нідерландському місті. І цей турнір насправді дуже цікавий, тому що у ньому бере участь чемпіон світу Дінг Ліжень, який вже більше ніж півроку не грав у класичні шахи, давно ми його не бачили, він бере участь у цьому турнірі. Бере участь чемпіонка світу Ю Веньюн, а також половина складу турніру претендентів. Дуже сильний турнір, і будемо дивитися найкращі партії туру та найяскравіші моменти кожного туру, поступово знайомитися з учасниками і слідкувати за цим процесом. 14 учасників загалом, колова система, тобто 13 турів буде зіграно, класичний контроль часу. І почнемо з партії Ван Фореста проти Аліреза Фіруджі. І доволі рівна гра була з самого початку, був розіграний спокійний варіант французького захисту. В якийсь момент Ван Форест пішов на ризик для того, щоб утворити прохідного пішака С, ну і Аліреза Фіруджа отримав контргру, має також прохідного пішака Е. Власне, останній хід був зроблений цим пішаком, який пішов з поля Е4 на Е3. У цій позиції Ван Форест легко робив нічию ходом король d3. Просто атакувати цього пішака, хочемо його забрати. Якщо пішак іде на Е2, то король d2, не даємо пішаку пройти кудись далі. Якщо чорні захочуть забрати пішака на G2 слоном, для того, щоб потім зіграти слон F3, захистити пішака і зіграти тура F1 з наміром його провести, то просто кінь d4 і атакуємо цього пішака, на слон F3 просто розмінюємось. Ну і ось ця позиція, вона хоч і у білих гірша пішакова структура, але вона нічийна, по суті, без проблем, тому що у чорних слабкий король, не те що слабкий, обрізаний по сьомій лінії, також у білих сильна тура, прохідні пішаки. Ну, це нічийна позиція, білі легко зроблять тут нічию. Можливо, навіть чорним доведеться робити. Тим не менш, нічийна позиція абсолютно. Замість цього у партії після ходу Е3 було неакуратно зіграно кінь d4, атакуючи цього слона, і зараз Аліреза Фіруджа двома точними ходами добивається переваги. Спочатку грає слон на Е4, саме на це поле, для того, щоб забрати у короля поле d3, щоб король не зміг підійти до пішака, було зіграно c5. І тепер тура d2, ще один точний хід для того, щоб обмежити лінію D, тому що якби не грати тура d2, одразу зіграти Е2, то король встигає прийти на поле d2. Тому тура d2, і зараз загрожує, наприклад, на хід c6, просто забираємо коня, король забирає туру, пішак іде вперед, і його не зупинити, тура білих дуже далеко. Ну, власне, які ще варіанти тут можна дивитись? Тура ніяк не може повернутися, тура не може стати на b7, це поле контролюється. Власне, захисту від цієї ідеї нема ніякої. Якщо якось кінь іде на f3, то можна цього коня забрати. Ну, просто тура d1 і наступних два ходи пішак проходить вперед, тому що, знову ж таки, немає як його зупиняти, тура не може стати позаду.
І таким чином, через прикру помилку кінь d4 у рівній позиції Ван Форест програє. Другу партію, яку подивимося, Ю Вен Юн, чемпіонка світу, дуже радісно її бачити у цих змаганнях. Завжди дуже радію, коли жінки грають з чоловіками в одному турнірі. І тому дуже радий бачити Ю Вен Юн на цьому турнірі. Вона грає білими фігурами проти Аніша Гірі. Аніш Гірі, до речі, переможець минулорічного турніру у Вейк ан Зее. І вийшла ось така позиція: три пішака проти чотирьох, доволі класичний ендшпіль, правда, бачимо, що у білих здвоєні пішаки. Здається, що доволі спокійна позиція, хоч партія насправді була дуже динамічна. Гірі на 20-му ході віддав якість, потім Ю Веньюн могла отримати велику перевагу, не вдалося отримати. Звелося приблизно до рівного ендшпілю, і ось зараз ми його бачимо, наслідки там ще однієї неточності від Ю Веньюн, коли вона отримала трохи гірший ендшпіль, зрозуміло, що білим потрібно захищатись. Гірі грає h5 для того, щоб активізувати свого короля, щоб король h6, король g5, отримати ці поля для свого короля. І тут вже десь Ю Веньюн грає неточно. Вона зіграла g5, ми зараз побачимо, треба було грати король h3. Я не знаю, що тут злякало. Після забрали, забрали, тура дає шах, король відходить на f3, король h6, тура білих стає на e7 і, чіпляючись до цього пішака, не дає можливість королю активізувати. Ну, а якщо король там іде і віддає цього пішака, забирає на f5, то це, в принципі, доволі теоретична нічия. Я впевнений, що Ю Веньюн тут без проблем зробила би її. Замість цього, після ходу h5, замість ходу короля h3 було зіграно g5, що ще не випускає нічию, але тепер після тура d2 шах великі проблеми у білих пов'язані з тим, що потрібно вибрати, куди йти королем. Ну, на першу лінію, мабуть, не варіант зовсім, тому що король буде по цій першій лінії обрізаний турою і ніколи не буде активний. Залишаються поля f3 і h3. Один хід залишає нічию, інший програє. Програє, і Ю Веньюн зіграла король f3, зробила програшний хід. Втім, інтуїтивно, якщо, я не знаю, в бліці граєте, то 49 з 50 разів підеш саме королем ближче до центру, як і вчать всі книжки, що король має бути в центрі. Та тепер після тура d3 шах, король g2, забрали на g5, тура забирає на e5, пішак стає на g4, немає можливості білим ніяк завадити активізації короля. Тобто король виходить через а6 на g5, або якщо тура стане на шостий ряд, ну тут в чому проблема? Тут якщо тура стане на шостий ряд і не буде пускати короля, то чорні ставлять свою туру на f3, чіпляється до пішака і потрібно захищати. Ну а тепер король а6 підходимо. Власне, було зіграно в партії після g4 тура e8, тура d6, поставили туру, атакуємо цього пішака.
Тут ще трошки топтались на місці, відкинули короля. Дуже багато топтання було, але врешті перейшли до активізації короля. Тобто тут тура пішла на це поле атакувати пішака H5, але забрали. З двома зайвими виграв, в принципі, доволі швидко. Ну, зрозуміло, що тут ще багато ходів треба зробити, я не буду все показувати, можливо, в швидкому темпі, але хоч, можливо, це і багато ходів потрібно, але невідворотно цей ендшпіль виграється за чорних, ніяких шансів немає проти такого гравця, як Аніш Гірі, все втримати. Ось ці позиції здались, тому що пішак на G3 падає, тому що на тура А3 шах, тура Е3, зрозуміло, будь-який пішаковий нічийний, а після відходу тури, ну, вже три зайвих. І повертаючись до ось цієї ключової позиції, після тура D2 шах, король H3 втримувало, хоча здається дуже небезпечним, тому що після FG тура б'є Е5, король дуже сильно закритий. Іноді здається, що можна шахи мати навіть отримати, але білі тут тримаються. Я багато тут варіантів, багато аналізу проводив, покажу найцікавіші варіанти, наприклад, після тура d3, десь є ідея зіграти а4, користуючись ось цією зв'язкою, тоді білі грають тура e6, і якщо грають а4, то білі ставлять свою туру на g6, пішаком забирати погано, ми ще поговоримо про це чому. А якщо тура забирає, король відходить на h2, то ось ця тура на g6, вона дуже сильно стримує чорних, тому що не дає активізувати короля, тобто король ніде на f6, на a6 не може вийти, і разом з тим стримує туру, тому що тура нікуди не може відійти, тому що пішак G падає. І ось виходить ось така от фортеця, коли ось ця тура стримує сили чорних, не дає можливість їм походити, або там відхід тури призводить до того, що чорні втрачають пішака на G5, і з одним зайвим цей ендшпіль не виграється. Тут ще є інші варіанти після ходу тура E6. Тура F3, наприклад, грають, атакують цього пішака. Здається, що немає його як захищати, але тут гарний хід тура C6. Просто відходимо, даємо можливість забрати, і тепер G4. І якщо тура F3 шах, король G2, пішак забирає на G4, то це нічия, тому що ці пішаки строєні. А якщо на F5 зразу не забирати, а почати з шаху ходом G4, то король А4. І ось тут стіснене положення короля навіть рятує білих, тому що після тура F5 тура А6 шах. Просто віддаємо туру, тому що король замурований, чи пішаком, чи королем забирають, пат виникає. І таким чином вдавалося по білим триматись, але Ю Веньюн походила королем не туди і, на жаль, програли свою партію. То найяскравішою, найгарнішою партією дня була партія між Гукешем та Нодірбеком Абдусатторовим. Два молодих таланти шахових, Почали спокійно. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, італійська партія, кінь F6. Білі грають D3, спокійний варіант, на відміну від ходу кінь G5. D3, слон Е7. Тут у чорних декілька варіантів, як ходити. Слон Е7, є слон C5, переходячи до спокійної італійської партії. Є навіть хід А6, різні ідеї, абсолютно було зіграно слон Е7, рокіровка, рокіровка, кінь C3, пішак D6, білі виводять фігури та чорні, А4 для того, щоб десь захопити простір на фланзі, десь звільнити поле А2 для слона, щоб там ходом кінь А5 всього слона не виміняли. Слон G4, H3 і слон H5. Дуже цікавий момент, після ходу H3 слон відійшов на H5, і тут білі були б десь щасливі зіграти G4 і цього слона загнати на G6. Тепер цей слон доволі вимкнений і важко його буде вести в гру. Він дуже сильно обмежений пішаками білих. Та, звісно, чорні ось так просто не відходили би. На G4 тут чорні походили би, типова жертва, дуже типова, я впевнений, що ви це часто і самі жертвували, так і проти вас жертвували. Кінь забирає на G4, пішак забирає на G4, слон забирає на G4. Пожертвували фігуру за двох пішаків, але розкрили короля, і ось ця зв'язка залишається дуже неприємною. Наприклад, кінь d4 вже загрожує. Якщо там десь слон Е3, то у чорних можуть, є у них ресурси для розвитку ініціативи. Хід король h8, наприклад, для того, щоб відійти від ось цієї зв'язки і підготувати хід f5, там король g2, захищаючи коня королем, ферзь d7, з темпом виводимо ферзя, хочемо слона на h3 поставити з лінійним ударом, тура десь має відійти, і тепер f5. У чорних дуже потужна ініціатива. Тому після ходу слон h5 g4 поки що не можна грати, кінь d4 загрожує, тому слон e3, ферзь c8 грають чорні, ще більше готуючись завадити ходу g4. І тут Гукеш робить дуже цікавий хід, дуже мені сподобалось. Король h1 з дуже цікавою ідеєю. Чорні зіграли король h8, ми вже бачили цю ідею, щоб десь f5 можна було провести. І тут тура g1. Готується все-таки провести g4, укріплює ось це поле зарані. Грають кінь d4, атакуючи цього зв'язаного коня. Білі грають g4, як і планувалось, та тим не менше, жертва слідує. Кінь забирає на g4, пішак забирає на g4, слон забирає на g4. Зараз кінь під боєм, тому цього коня треба забирати, який його атакує. Забрали, забрали. Кінь іде на d5. І тут слон під боєм, слона потрібно відводити. Тут обмін такими тактичними трюками. Слон стає на g5 під бій, ну але зрозуміло, що забрати його не можна, тому що зв'язаний кінь, не можна його просто так забрати. Ну і якось віддавати там туру за цього слона також не варіант.
Та тут у білих є гарний трюк, вони грають кінь б'є c7, користуючись тим, що ферзь перевантажений, і поле c7 має захищати, і слона на g4 має захищати, ну і зрозуміло, що з усім не справляється. І це насправді найсильніший хід за білих. Та Нодірбек Абдусатторов також непростий хлопець, і він також на цей трюк, на хід кінь c7 відповідає також гарним ходом слон h5. Тепер під боєм на g5 слон, власне, зараз його білі і заберуть. Ідея цього ходу слон h5 в тому, щоб відкрити ферзю дорогу до h3. Загрожує, по суті, ферзь h3, і там на кінь h2 втрачається ферзь. Тура забирає на g5, ферзь h3 шах. Ну і тепер королем на g1 погано відходити, тому що там слон забирає на f3, загрожує забрати ферзя, загрожує мат в один хід. Одразу білі програють, тому потрібно грати кінь h2, забирає чорні цього ферзя, тура забирає на d1, ну і власне отримуємо цю позицію. Давайте ще тура під боєм, тому продовжимо варіант трохи. Тура А на c8, кінь b5. З цього поля він атакує одразу трьох пішаків і f5. Давайте ось цей хід. Тут зупинимось. Що ми бачимо? Віддали, по суті, білі ферзя за три легкі фігури. Зазвичай три фігури є цілком достатньо компенсації за ферзя. Ще залежить все від того, наскільки вони скоординовані. Поки що про фігури білих це важко сказати, що вони прям скоординовані. Кінь поки що десь далеко, хоч він і хоче потрапити в центр, але далеко цей кінь також зв'язаний. Ще до повної координації фігур трохи далековато. Окрім того, залишається проблема з королем. Король на h1 відносно слабкий. Та позиція залишається зараз приблизно рівною. І тут, правда, Гукеш робить, мабуть, найслабший хід із усієї партії. За усю партію це був найслабший хід, забирає цього пішака на f5. Тут надзвичайно, надзвичайно цікаво. Я в кінці партії покажу, наскільки це чиста була партія. Це просто найбільша помилка, яку робили суперники. Звісно, це не груба помилка, всього лише маленька неточність. Чорні грали f5 для того, щоб відкрити лінію F для тури, і забирають білі на f5, користуючись тим, що на тура б'є f5. Давайте покажу, якщо тура тут забирає, то слідує хід слон e6 з зв'язкою, з подвійним ударом просто виграють білі. Тому пішака не можна забирати. Але тепер, коли пішак з e4 зник, то у чорних знаходиться дуже гарний хід d5. І або слон заганяється на b3, де він, ну, впирається в пішака d5 і зовсім не активний, або, як було в партії, слон забирає на d5, але це дозволяє активізувати вже туру по лінії С. Тура вривається на другий ряд на c2, ну і вже небезпечно, десь може бути загрози королю. Тому тура g2, тура повертається для того, щоб захистити цього пішака. Зараз пішак d4 під боєм, кінь хоче його забрати, тому ферзь h4 зіграно, одночасно і цього пішака захищаючи, і на f2 додатково атакуючи. Слон відходить на e4, перекриваючи цю лінію, щоб пішак не захищав. Тура забирає на f2.
Кінь забирає на d4, тура забирає на g2, король забирає на g2. І вже видно, що фігури білих, по суті, починають виходити. Кінь гарний, слон гарний. Цей кінь зараз вийде, тому що він вже не змушений короля захищати. І вже десь чорним потрібно шукати, ну, порятунок у вічному шасі. Ферзь G5 шах, король F2, ферзь C4 шах, король G2. Повторяю, чорні зовсім не проти нічиєї, тому що, ну, насправді набагато важче за чорних грати. У білих дуже багато фігур, і за ними усіма не так просто простежити. Король F1, ферзь F6. Напали на коня, та тепер кінь з H2 виходить на F3, цього коня захищає, ну разом з тим себе активізовує. G6 для того, щоб десь відкрити лінії. Зрозуміло, що не можна забирати на G6, оскільки ферзь забирає на D4, користуючись ось цією зв'язкою. Тому після G6 не реагуємо, тура C1, ще туру, яка не брала участь у грі, готові вивести десь поставити на сьомий ряд. Пішак забирає на F5, кінь забирає на F5, ферзь забирає на B2, тура C7. І тепер абсолютно всі білі фігури розвинули надзвичайну активність. Вже відчувається, що поле H7 десь приглянулись до нього, вже десь будуть тут падати чорні, тому чорні поспішили відфіксувати нічию вічним шахом. Ферзь B1, король Е2, ферзь B2, король F1, ферзь B1, король Е2, ферзь B2, король F1. І, по суті, закінчилась партія в нічию. Надзвичайно динамічна, але подивіться, наскільки точною вона була. Буквально одна неточність, ось це взяття на F5, але з обох сторін надзвичайно складні позиції дуже сильно було зіграно. Ще скажу, що тут білим важко було ухилитись від цього вічного шаху, тому що там після ферзь B1 шах не може король десь відходити на лінію G, тому що тура G8 і там починаються проблеми у білого короля. Ну, а також десь на поле Е3 не вдавалось сховатись, тобто там десь після ферзь B2 шах, король Е3 ніколи не вдавалось сховатись, тому що там слідувало ферзь B6 з подвійним ударом на короля і на туру. Тому вічний шах абсолютно закономірний, білі також від нього ніяк не могли ухилитися. І хоч і нічийний результат, але яка гарна партія, яка динамічна та бойова. І, власне, з оглядом партії все. Повні результати туру зараз ви бачите перед своїм екраном. Дякую вам велике за увагу. Можете у описі до відео є посилання на банку, де ви можете подякувати мені за огляд турніру. Він буде тривати 2 тижні. Всі 2 тижні я буду дивитись найкращі партії, вам показувати. Дякую за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі завтра.